Про умови і терміни якісного надання послуг з викачки рідких нечистот розповів керівник комунального підприємства «Тростянецькомунсервіс» Андрій Самодай.
Комунальне підприємство в першу чергу обслуговує свої мережі, об'єкти, мережі тощо, даними автомобілями, даними спецавтомобілями. Друге. Комунальне підприємство виконує аварійні роботи на цих самих об'єктах, мережах. І ці автомобілі використовуються із аварійними бригадами. І це першочергове завдання нашого комунального підприємства. Третє. У нас є договорні відносини, договорні зобов'язання, які я виконую і заробляю кошти для утримання підприємства, надаючи послуги цими автомобілями. І тільки коли у підприємства, у працівників підприємства з'являється вільний час, вони виконують роботи по відкачці, по наданню послуги. Послуги, підкреслюю, послуги, не зобов'язань, а послуги по відкачці рідких нечистот у населення. Але претензія звучить до водоканала у термінах виконання і у якості виконання. Кількість домогосподарств у нашому ОТГ більше 13 тисяч. Задайте мені питання, із цих домогосподарств уявимо, що 80%, а то й більше, у нас обладнані вигрібними ямами. Хто звернувся під час облаштування або будівництва вигрібної ями в себе на домогосподарстві до нас, як до підприємства, яке надає послуги, за рекомендацією, де її розташовувати, з яким об'ємом, як буде здійснюватися відкачка, надання послуги. До нашого підприємства стільки було звернень, до санепідемслужби за погодженням з установлення такої ями і до органів місцевого самоврядування, архітектури, там, інспектора з благоустрою тощо. Ну, як це говорить чинне законодавство? Я вам відповім відразу. Ніхто. Я вже мовчу за погодження із санепідемслужбою. Ви сьогодні ставите претензію водоканалу, місцевої владі. Ну, це, я вважаю, проблема не тільки міста Тростянець, це, вважаю, проблема всієї України. Ви серйозно ставите питання про якість води? Задайте собі питання, у кого яма герметична? Нагадаю, 10 тисяч господарств. 10 тисяч. Перевищення амонію, нітрити, нітрати, куча там. І, звертаючись до комунального підприємства, сплачує 160 гривень, я нагадаю, я тоді пізніше по цій темі пройдемося, 160 гривень ми, як швидка допомога, повинні мчати, бросаючи всі діла свої, все, виконувати ці якісь виписки, я вибачаюсь. Це недоцільно. Я дав завдання економісту Тариф буде переглянутий. І це буде мінімум вдвічі, мінімум. Це так. Для прикладу, Охтирка, я не знаю, такі малі міста України, це 500 гривень середня. 500 гривень. І люди чекають, щось там не чую коментарів ніяких.
Як повідомив Андрій Самодай, інженерний відділ підприємства розробив правила щодо отримання послуг для споживачів. Найближчим часом повний перелік буде розміщений на офіційних сторінках Тростянецькомунсервісу і Тростянецької міської ради у Фейсбук.
Я вам декілька тез можу озвучити на загал. Тобто це абонент, не абонент, а споживач, який хоче здійснити цю послугу, по-перше, готує під'їзди. Є певні технічні можливості техніки, можливості насосного обладнання, певний метраж згідно технічних характеристик, який може виконати і здійснити відкачку техніка. Приводимо свої комунікації до певного цих правил. Якщо людина приїхала, чи водій приїхав, і це щось не виконано і так далі, підприємство буде мати право відмовити у наданні послуги з поверненням коштів, відповідно. Хамського відношення, образ до своїх працівників, водіїв я не потерплю. І будемо реагувати відповідним чином. Адекватним відповідним чином. Оці історії, там, да, ну, альо, що там, де він є, кофе п'є, там, слухайте, людина, є у нього обідна перерва, він розпоряджається своїм часом, як хоче. Якщо він виїхав на рейс, це не значить, що він должен 20, 30, 100 виписок зробити за день. Це дуже важка і небезпечна для здоров'я робота. І до таких людей, ну, крім пошани, нічого не повинно було бути. І щось є, вас щось не влаштовує, є керівництво, приходите, ви якісь висказуєте претензії, це все вирішується в робочому порядку. Якщо у когось є питання до мене, до комунального підприємства, будь ласка, звертайтеся, можете звертатися усно, письмово, у зверненнях, у листах. Ми обов'язково обґрунтуємо і надаємо відповідь на любе запитання.
Працівники комунального підприємства «Тростянецькомунсервіс» щодня працюють над покращенням якості надання послуг населенню. Аліна Гребенькова, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.